Всім привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми будемо шалити і заробляти в криптовалюті абсолютно без вкладень і поговоримо про те, як заробити від ста доларів на місяць абсолютно без вкладень в інтернеті. Розкажу реальні проекти, за допомогою яких дійсно можна досягти даної цілі. І так, переходячи по ссылці в описі, ви попадете на наш телеграм-канал. Тут я публікую різні способи заробітку, будь це з вкладенням чи без вкладень. Переходячи по ссылці, ви попадете на такий ось проект, який називається Books AVISO. Да, знаю, що це не хороші, як каже, монети, не гарна валюта, але наша основна ціль — це заробити. І тому я буду розповідати вам, як вижимати максимум з інтернету. Це дуже важливо. І що тут робити? Перше, що вам потрібно, це буде зареєструватись на гаманці PAYEER. Ссылка теж буде в описі. Потім за отакі завдання, вони копійки, досить мало, знаю, але за рахунок кількості ви зможете заробляти. Також ви будете отримувати бали, які у вас буде зростати статус, і цей статус також буде додавати вам бонус до, до, до того, що ви заробили з кожного завдання. Завдань тут доволі таки чимало і досить багато. За, на початку в день у вас максимум буде виходити до, до одного долара, але я рекомендую не закидати, робити це регулярно і на постійній основі. Потім ви робите якомога більше завдань, робите, знаю, скучно, але потрібно робити, якщо хочемо заробити. Тож можна заробляти, виводити і без всяких інших проблем. Наступний проект, який стоїть звернути увагу, і саме такий головний проект, це називається він «Ходи і заробляй». Уже був даний відеоролик на нашому YouTube каналі Your Health. Діло в тім, що ми можемо кожного п'ятого дня заробляти чотири долара в день. Чому кожного п'ятого? Тому що вони ввели ліміти, де тридцять тисяч кроків можна нарахувати тільки за день максимум. Тому кожен п'ятий день у вас буде виходити чотири долари, а це значить десь від двадцяти до тридцяти баксів на місяць. Теж доволі неплохо. На пасиві скільки находили, стільки є. Якщо не доходили, домахали рукою або телефон в ногу, там пошатали ногою туди-сюди, і от уже маємо тридцять тисяч кроків. Робимо так кожного дня, заробляємо, виводимо без всяких проблем. Діло в тім, що рашку там білорусів не пускають цей проект, а от нас доволі таки без проблем. Взяли, зареєструвались, пройшли верифікацію в їхній біржі, виводимо, вивожу фактично регулярно.
Ось вам двадцять-тридцять доларів в день. Інший проект, який теж стоїть звернути увагу, це у нас проект, називається він Token Tactics. Вони отримали хорошу таку штуку, як партнерство з біржею StoneFi. Всі, хто мають звичайний Telegram аккаунт, зможуть отримати сто доларів собі на баланс. Хто, у кого є віп аккаунт Telegram, двісті на баланс. І цими, як кажуть, коштами ми торгуємо і заробляємо абсолютно без вкладень. Нажали на плюсик і виставили, що захотіли, плюс один, плюс два відсотки можна буде міняти ось тут в магазині. Також е, в настройки, автотрейдинг. І тут можна буде змінювати, який ви профіт бажаєте. Якщо ви, наприклад, купили, чекаєте, поки монета відросте, бачимо плюс три п'ятдесят п'ять, нажали і нажали продати. Все. У нас є профіт. І таким чином наш профіт е, тут собирається, потім ми нажимаємо на вивід, F U S D закидуємо в пул, який тут є у нас щотижня чотириста вісімдесят доларів. Всі кошти люди накопичують і в кінці тижня нараховують нам сюди реальні ю ес ді ти, які ми вже потім можемо вивести. Саме головне, щоб заходити потрібно кожного дня. Також набрати мінімальний рівень, ось ці всі умови для виводу собираємо і потім без питань можна вже фармити, заробляти без вкладень десять-п'ятнадцять баксів на місяць свободно можна абсолютно. Ось таким чином ми можемо витягувати звідси по максимуму. Ще є куча інших різних проєктів, вони платять там копійки, але все ж таки платять. І таких проєктів дуже багато. Тот же самий, наприклад, я опублікував недавно відео за Sandbox, де ми також можемо заробляти абсолютно без вкладень від десяти доларів на день. Тому я рекомендую вам підписатись на мій YouTube канал. Не забувайте поставити на дзвіночок для того, щоб не пропускати дані відеоролики. І також пишіть, будь ласка, будь-які коменти під відео, щоб YouTube їх продвигав максимально далі. Всім гарного дня і всім гарного профіту, і щоб русня вас не безпокоїла. Всім па-па.